Троє дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування отримали можливість виховуватися у сім'ях лозівчан. Двоє у прийомних, одну взято під опіку. На засіданні комісії з питань захисту прав дітей у середу у виконкомі фахівці також вирішували подальшу долю інших трьох дітей віком від 6 місяців до 3 років. До помешкання бабусі їх привіз співмешканець матері, де знаходиться вона сама, невідомо.
Підготовлено лист від імені виконавчого комітету на міліцію щодо розшуку матері. Ми думаємо, що вона мешкає десь, фактично мешкає десь в місті, в нашому, але ж відомості немає. Вона раз на місяць телефонує, але ж для шестимісячної дитини один раз на місяць телефонувати – це занадто мало. Тому ми будемо порушувати справу щодо позбавлення батьківських прав цієї особи стосовно трьох дітей, влаштовувати їх під опіку.
Довірити дітей бабусі фахівці не можуть, бо жінка пиячить. Опікуватися дітьми погодилася її старша донька. Тепер вона збирає необхідні для цього документи. Ця сім'я не вперше потрапляє до уваги служби у справах дітей. Жінку, матір трьох дітей, вже намагалися повернути на шлях істинний.